Розвиток інклюзивного освітнього середовища у позашкіллі. Нововведення. Шановні колеги, сьогодні поговоримо про вкрай важливу тему. Адже дійсно розвиток інклюзивного освітнього середовища набуває в умовах воєнного часу особливого значення. Наразі значна кількість осіб з особливими освітніми потребами була тимчасово переміщена до інших регіонів України. Водночас в умовах війни збільшується частка дітей, що можуть мати тимчасові соціоадаптаційні, соціокультурні труднощі, можуть полягати в наявності бар'єрів на шляху до формування навичок пристосування до умов соціального середовища тощо. Насамперед розглянемо актуальну термінологію для інклюзії в позашкіллі, загалом для інклюзії сьогодні. Це такі поняття, як інклюзивне навчання, система освітніх послуг, гарантованих державою, що базується на принципах недискримінації, врахування багатоманітності людини, ефективного залучення та включення до освітнього процесу всіх його учасників, інклюзивне освітнє середовище, сукупність умов, способів, засобів їх реалізації для спільного навчання, виховання, розвитку та соціалізації здобувачів освіти з урахуванням їхніх потреб та можливостей. Актуальними сьогодні для педагогів, які працюють в інклюзивних класах, спеціальних класах, є такі поняття та групах, є такі поняття, як адаптація змісту навчального предмета або курсу, або навчальної програми в позашкіллі, та модифікація змісту. В чому відмінність? Адаптація – це зміна методів і способів навчання, рівня складності завдань. Модифікація виникає тоді, коли необхідна більш серйозна адаптація, коли потрібен більш серйозний рівень підтримки для дитини, і тоді відбувається зміна змісту шляхом спрощення, виключення, об'єднання тощо. Рівні підтримки також сьогодні актуальне поняття, і ми будемо далі про це говорити. Але насамперед зазначу про актуальні сьогодні міжнародні тенденції інклюзивної освіти. Серед таких тенденцій, які, безперечно, сприймає Україна, які є важливими для позашкілля сьогодні, подальше становлення підходів до оцінки особливих освітніх потреб, труднощів здобувачів освіти з метою визначення оптимальної освітньої траєкторії для кожного учня, забезпечення кваліфікованого супроводу та підтримки. Відмова від медичної моделі розуміння особливих освітніх потреб, натомість врахування не медичного діагнозу, а насамперед індивідуальних особливостей здобувачів освіти, які можуть створювати або не створювати бар'єри для навчання і соціальної адаптації. Насправді, дві дитини, які мають однакові медичні діагнози, можуть мати абсолютно різні труднощі у засвоєнні навчального матеріалу, абсолютно різні рівні підтримки потребувати. Це залежить від багатьох чинників.
Особливі освітні потреби зумовлюють насамперед необхідність адаптації освітнього середовища, створення індивідуальної програми розвитку, адаптацію, модифікацію навчальних програм, залучення підтримки фахівців міждисциплінарної команди, допоміжних засобів. Тобто сьогодні акцент на адаптацію не так такою мірою самої дитини, хоча це також є важливим, як адаптації освітнього середовища, яке враховує потреби всіх учасників освітнього процесу. Звертаю вашу увагу на новацію визначення особливих освітніх потреб труднощів здобувачів освіти, які двадцять першого року було затверджено певною постановою Кабміну України, і визначено нові категорії типи особливих освітніх потреб – інтелектуальні, функціональні, фізичні, навчальні, соціоадаптаційні, соціокультурні. Визначено п'ять рівнів прояву – від легкого, що зумовлює поодинокі незначні труднощі, до найтяжчого ступеня прояву. Ми можемо переглянути на прикладі, які можуть бути інтелектуальні труднощі, фізичні. Звертаю вашу увагу на те, що соціоадаптаційні, соціокультурні труднощі, які можуть полягати у наявності бар'єрів адаптації до соціального середовища, інтеграції в соціальні групи. Найчастіше такі діти, які мають певні труднощі соціоадаптаційні, соціокультурні, вони не потребують значної підтримки, водночас бувають такі випадки, коли вони потребують першого або навіть другого рівня підтримки в освітньому процесі. Нормативні зміни щодо інклюзивної освіти в умовах війни. Це стосується всіх закладів освіти, певною мірою стосується позашкілля, адже до основних документів, які регламентують інклюзивну освіту в позашкіллі, змін внесено не було. Але є зміни до порядків організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти. І серед основних тез, новацій, такі як знімається гранична кількість дітей з особливими освітніми потребами в інклюзивних класах, позашкіллі і так не встановлено такої граничної наповненості. До закладу освіти можуть подаватися копії документів, що посвідчують особу. Ну, сьогодні ви знаєте, що це часто відбувається онлайн. Засідання команд психолого-педагогічного супроводу в закладах освіти можуть проходити в режимі онлайн або у змішаному очно-дистанційному форматі. В закладі освіти можуть формуватися тимчасові інклюзивні міжкласні групи. Одразу зазначу, що це певною мірою висвітлює тенденції в умовах війни, водночас до порядку організації інклюзивного навчання в закладах позашкільної освіти безпосередньо змін не було внесено.
Також в умовах війни змінено положення про інклюзивно-ресурсний центр щодо розширення кола завдань на період воєнного стану, що передбачають нові завдання, зокрема щодо супроводу внутрішньо переміщених осіб з особливими потребами, а також створення умов для психологічної підтримки дітей, які переживають психологічну травму, оскільки І Р Ц є дуже важливими партнерами педагогів закладів позашкільної освіти, що працюють з дітьми з О П, то це також важливо. Відповідно, зазначу, що внесено зміни до висновку про психолого-педагогічну розвиток дитини І Р Ц, а оскільки на основі цього висновку розробляється індивідуальна програма для кожної дитини, то це є також важливим. Організація інклюзивного навчання в закладах позашкільної освіти. Діти з особливими освітніми потребами мають право на якісну позашкільну освіту. Позашкільна освіта має забезпечити розвиток їхніх здібностей та обдарувань з урахуванням індивідуальних потреб і інтересів, зокрема соціалізації, професійного визначення та інтеграції в суспільство. Не можу не сказати про те, що сьогодні наявний значний, дуже важливий, дуже актуальний досвід організації роботи з дітьми з особливими потребами, організації інклюзивного освітнього середовища в закладах позашкільної освіти. Я не буду висвітлювати в цій презентації такий досвід, але не можу не зазначити про його наявність і значимість, особливо в умовах війни. Ну, ви знаєте, що діє порядок організації інклюзивного навчання в закладах позашкільної освіти, де зазначено, що для забезпечення індивідуалізації освітнього процесу в закладі позашкільної освіти для здобувачів з особливими освітніми потребами складається індивідуальна програма розвитку, яка міститься в формі цієї програми в додатку до порядку, і саме з цим документом працюють педагоги, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Програма розвитку складається фахівцями, зокрема педагогічними працівниками, взаємодії принаймні з одним із батьків дитини з особливими потребами. Для дитини з особливими освітніми потребами індивідуальна програма розробляється відповідно до потреб, зазначених у висновку інклюзивно-ресурсного центру про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. Я вже сказала, що сьогодні ця форма висновку І Р Ц трохи змінена, але вона навіть наближена сьогодні до потреб педагогів, які працюють над розробкою індивідуальної програми розвитку. І ми подивимося на форму цієї програми і зазначимо, що, наприклад, розділ два абсолютно відомості про особливості розвитку, стан здоров'я, фізичний, мовленнєвий розвиток, когнітивної, емоційно-вольової сфери, наявний рівень знань, здібностей учнів – це все міститься у висновку І Р Ц і заповнюється безпосередньо до індивідуальної програми розвитку здобувача позашкільної освіти з використанням тих фраз, тих речень, які наявні у висновку І Р Ц, а також звернемо особливу увагу на такі розділи, як адаптація та модифікація освітньої програми, які також заповнюються за висновком І Р Ц. Під час перегляду освітньої індивідуальної програми розвитку, звичайно, вносяться відповідні зміни, тому що педагог, який працює з цією дитиною, він більше навіть, ніж фахівці І Р Ц, вже після певного періоду часу розуміє, які адаптації, які модифікації необхідні цій чи іншій дитині, і який рівень підтримки вона потребує в освітньому процесі. Це лише маленький аспект важливої дуже сьогодні проблеми створення інклюзивного освітнього середовища в позашкіллі. Дякую за увагу. Слава Україні!